Корупцію в Україні неможливо подолати, каже ветеран російсько-української війни, блогер та публіцист Юрій Гудименко. Він був неодноразово затриманий та навіть сидів у СІЗО за свою активну громадянську позицію. Був учасником Євромайдану у Запоріжжі. Під час розгону 26 січня 2014 року його побили невідомі. А на початку повномасштабного вторгнення вступив до лав ЗСУ. Про що Юрій Гудименко поспілкувався зі знімальною групою C4. Дивіться у сюжеті.
Юрій Гудименко з 2008 року почав активно займатися політикою та став громадським активістом. У 2010-му облив фарбою пам'ятник Дзержинському у Запоріжжі. За це просидів 2 місяці у СІЗО, після чого був засуджений до 2 років позбавлення волі.
У нас так склалося, що біля моєї школи знаходиться стадіон. А на стадіоні були фанати ультрас. І ультрас були максимально патріотичні. Тобто це було, мабуть, єдине місце в Запоріжжі, де реально лунали якісь гасла про Бандеру, про Шухевича, де були чорно-червоні прапори. І це все притягувало. І я ще там в класі, я не знаю, в восьмому, мабуть, почав якось намагатися дізнаватись, а про що, власне, ми тут кричимо, тому що ми по історії ще до цього не доходили. І, мабуть, з цього воно почало формуватися.
У СІЗО почав писати нариси. Вийшовши на волю, працював журналістом. На початку повномасштабного вторгнення Юрій Гудименко пішов воювати. Був сапером 130-го батальйону сил ТРО Збройних сил України.
На війні ти стикаєшся переважно з тупістю. Ну, тупість. От тупість – це головний ворог. Та всіх, абсолютно всіх. Командирів вищого командування, тих, хто має постачати тобі щось, тих, хто не має постачати щось, сміжників, ну, тобто тих, хто стоять праворуч, ліворуч від тебе, тих, хто стоїть за тобою на другій лінії, ті, перед ким ти стоїш в другій лінії. Коротше, це загальна історія про те, що комунікація, спілкування вирішують все.
Чи вплинула на хід війни відставка Валерія Залужного та призначення головнокомандувачем ЗСУ генерала Олександра Сирського, Юрій Гудименко каже так.
Ми перейшли до абсолютно незрозумілої системи призначення, ну ні, навпаки, на жаль, до зрозумілої системи призначення командирів, там, наприклад, бригад. І командирами бригад зараз становляться переважно ті люди, яких головнокомандувач знає особисто. Що не дуже правильно. Вялотекущий конфлікт того ж Сирського з командувачем сил безпілотних систем, ну, це також дуже відома історія. І, повірте, це не йде на користь війську, ну, абсолютно, ну абсолютно ніяк. Так? Тобто, з одного боку, ми маємо проривну операцію в Курській області, з іншого боку, ми маємо величезні кадрові проблеми, величезні, яких раніше Ну, не було в такій кількості навіть близько.
Корупцію можна мінімізувати, але побороти її неможливо, каже Гудименко.
Ну, ставити таку мету просто немає ніякого сенсу. Корупція буде. І для того, щоб її мінімізувати, треба поставити систему в такі рамки, що корупція за великим рахунком буде занадто дорогою для того, щоб нею займатися. Умовно кажучи.
На цьому наша розмова не завершилась. Про насильну мобілізацію та її вплив на ефективність на фронті, план перемоги Зеленського та коли закінчиться війна, дивіться в ексклюзивному інтерв'ю Юрія Гудименка для C4 одразу після випуску новин. Не пропустіть. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.